Переговори про завершення війни з Росією будуть, однак провести їх збираються Україна та Китай. До Піднебесної з дипломатичною місією летить глава МЗС Кулеба. Чи вдасться почати мирний діалог і які шанси припинити бої на фронті до кінця року? Все, що відомо про підготовку до майбутнього візиту, розповім просто зараз на каналі Сейчас. Підпишіться і до справи. Дмитро Кулеба летить до Китаю. Візит міністра закордонних справ України до Піднебесної запланували на 23-25 липня. Там він офіційно зустрінеться зі своїм китайським колегою Ван І. Український МЗС повідомляє, що основна тема переговорів – шляхи завершення війни. Схоже, Кулеба має з'ясувати нинішню позицію Пекіна і його роль у мирному діалозі. Публічно Китай неодноразово заявляв, виступає за прямі переговори України та Росії. Днями цю тезу вкотре підтвердив речник МЗС Лінь Цзянь. За його словами, на діалог між Москвою та Києвом мають спрямувати свої зусилля усі західні держави. Цитую. Міжнародне співробітництво має створити умови для поновлення прямого діалогу та переговорів між двома країнами. Великі держави при цьому мають демонструвати позитивну енергію, а не здійснювати негативний вплив. Кінець цитати. Проте Захід теж має певні вимоги до Китаю. Їх непублічно донесли Пекіну після саміту НАТО у Вашингтоні. За даними Радіо Свобода, КНР отримала меседж негайно припинити підтримку російського ВПК у війні з Україною. Якщо ж Піднебесна не погодиться, то країни НАТО розірвуть співпрацю з Китаєм у деяких важливих проектах і вважатимуть його супротивником. Невідомо, чи пристав Пекін на цю умову, але певний рух у позитивному напрямку вже є. За першу половину поточного 2024 року Китай скоротив поставки до Росії товарів подвійного призначення. Насамперед йдеться про чіпи та напівпровідники, котрі окупант використовує для створення своїх ракет і важкої техніки. Також це деталі для дронів. За даними Reuters, обсяг таких товарів зменшився на 28%. Один із американських чиновників розповів журналістам, що цього вдалося досягти агресивними заходами. Мовляв, як тільки на полі бою в Україні з'являється техніка певної китайської компанії, з нею одразу виходять на зв'язок і проводять жорсткий діалог. Нагадаю, що цьому передував гучний скандал. Сполучені Штати Америки дорікнули Китаю, що той всіляко допомагає Росії вбивати українців. Зокрема, постачає запчастини для винищувачів, мікрочіпи та інше обладнання подвійного призначення. А також надає супутникові знімки і купує у Москви величезну кількість російської нафти і газу. Сі Цзіньпін тоді відреагував досить різко, він закликав не втягувати Китай у війну, наведу його слова. Ми проти того, щоб ця криза використовувалася для перекладання відповідальності на третю країну, очорнення її іміджу і розпалювання нової холодної війни. Китай не стояв біля витоків цієї кризи, не був її стороною і не брав участі у ній. Кінець цитати.
Намагання залучити Пекін до більш активної участі в переговорному процесі тривають вже достатньо довгий час. На початку липня до Піднебесної навіть літав Віктор Орбан. Угорський прем'єр зустрівся із Сі Цзіньпіном і говорив про створення умов для завершення війни в Україні. Друг Путіна назвав тоді Китай ключовою силою в мирному процесі. Примітно, що поїхав Орбан до Пекіну одразу після візитів до Москви та Києва. По поверненню в ЄС він закликав негайно розпочати мирний процес і заявив, що Китай та Росія нібито згодні на переговори про кінець війни до кінця року. Давайте зацитую вам його слова далі. Виходячи з моїх розмов, я вважаю, що зараз є більше шансів, що всі можливі пропозиції щодо припинення вогню і дорожньої карти для мирних переговорів будуть позитивно сприйняті, сказав він. Шановні глядачі, чи підтримуєте ви початок переговорів про припинення бойових дій? Оцінки, думки, аналіз подій залишайте під цим випуском у коментарях. Дякую за вашу увагу і до зустрічі!
Тема переговорів з РФ активізувалася. Президент Володимир Зеленський не проти домовитися про мир із Путіним. Хоча на поступки в територіях йти не хоче та сподівається на надійну підтримку у цьому питанні частини світу. В інфопросторі з'явився новий план миру від колишнього прем'єра Сполученого Королівства Джонсона. Які його пункти та заяви президента Зеленського обговоримо тут і зараз. Залишайтеся з каналом Сейчас, ставте вподобайку, підписуйтесь і до новин. З підтримкою союзників Україна може спробувати завершити гарячу стадію війни до кінця цього року. Про таке заявив президент України Володимир Зеленський в інтерв'ю BBC під час візиту до Великої Британії. При цьому президент зазначив, що цей план має бути спільним із партнерами. Це залежить і від їхнього бажання, щоб ніхто не грався у свої ініціативи закінчення війни. За його словами, партнери України мають тиснути на Росію, щоб Росія погодилася сідати і думати про закінчення війни. Цитую. «Це не значить, що треба відвоювати силою всі території. Я вважаю, що сила дипломатії може допомогти. Якщо тиснути на Росію, я вважаю, що можна домовитися про врегулювання і дипломатичне». Проте керманич країни вважає, що старець з Кремля має за мету відтворити СРСР під його керівництвом. І це не означає, що йому потрібно подарувати третину країни, хоч він кидає в цю м'ясорубку велику кількість людей, якщо їх так можна назвати. При цьому він порівняв з нашими втратами. Ось що він каже. «Я знаю, скільки людей ми втрачаємо щодня. Для мене це дуже важливе та болюче питання. На жаль, щодня бачу ці зміни. І вони не в позитивний бік. При цьому різниця між убитими та пораненими у нас із росіянами дуже велика. Якщо у нас один убитий на 6-8 поранених, то у них кожен другий, третій, констатує глава держави.
Від британського уряду, за словами Зеленського, він хоче отримати дозвіл на удари у відповідь західною зброєю на визнаній території Росії без обмежень по дальності. Він також заявив, що готовий працювати з будь-ким, хто перебуватиме при владі у США. За його словами, робота з Дональдом Трампом у разі його переобрання президентом США буде важкою роботою, але ми працьовиті. Він також прокоментував старе твердження Трампа про те, що він зможе завершити війну за 24 години. Зеленський зазначив, усі б дуже зраділи, якби війну вдалося завершити так швидко, але питання, якою ціною і хто її заплатить. Далі слова глави держави. Це означатиме просто зупинитися і віддати території і забути. Санкції знімуть, Путін отримає землю, зробить із цього перемогу. Ми ніколи на це не підемо, сказав Зеленський. Стосовно ворогів Зеленський відмітив, Путін дуже любить владу, а ще він безжалісний, що робить його небезпечним. Він підкреслив, що хоча Путін нічого не виконує власними руками, а дає накази, це не звільняє його від відповідальності. Я не вважаю, що у вбивць є якісь особливості. Це не про талант. Ми говоримо про вбивць. Вони різні. Є емоційні, а є дуже прагматичні. Я б сказав, що він прагматичний вбивця, каже Зеленський і додав стосовно переговорів. Якщо на другому саміті світу буде готовий план, якщо Росія готова обговорити цей план і домовлятися про закінчення війни, то ми будемо готові говорити з представниками РФ. І все одно, буде це Путін чи не Путін. Яка різниця? Якщо світ буде об'єднаний навколо України, ми говоритимемо з тими, хто все вирішує у Росії, переконує Зеленський. Тим часом екс-прем'єр Британії Борис Джонсон опублікував мирний план для України. Колишній урядовець пропонує відмовитися від кордонів 1991 року, залишивши Крим за Росією. Ввести особливі заходи щодо захисту людей, що говорять російською. Гарантується вступ до НАТО та ЄС. 70 тисяч українських бійців можуть замінити американців на базах США в Європі. А також відновлення відносин з Росією, які були за часів Великої Вісімки. Чи готові ви прийняти такі умови мирного плану від Джонсона? Напишіть про це у коментарях. Те, що Україна заговорила про переговори – ознака складної ситуації на фронті. Про це пишуть журналісти CNN. Видання вказує на те, що український президент спершу був проти переговорів з Росією до введення її військ з України, а потім заявив про необхідність запросити РФ на другий саміт світу без дотримання цієї умови. Повзуче просування Росії змушує Україну проводити оборонні операції, а не готуватися до контрнаступу. Тим часом на Заході виникають питання про готовність США та Німеччини продовжувати вливати ресурси в конфлікт. Крім того, у коментарі CNN колишній посол США в Україні Джон Гербст помітив зміну тону Зеленського реакцією на те, що Трамп оголосив своїм напарником переконаного критика підтримки України Джей Ді Венса. Далі цитую. Можливо, Зеленський намагається достукатися до потенційного майбутнього адміністрації Трампа, наголосивши, що він готовий до переговорів доти, доки угода на столі буде справедливою, вважає він.
Як один із критеріїв справедливості та стабільного світу, Гербст назвав прийом України до НАТО за підсумками конфлікту. Причому, за його словами, це була б перемога для нас, хоч і без повних територій. Не забули американські журналісти й про Путіна. Диктатор теж активізував свої заклики до перемовин, хоч і на своїх умовах, що схожі більше на нашу капітуляцію. Путін активізував свої заклики до переговорів, бо знає, що йому вікно можливостей може зачинитися. Припускаємо, що до цього йде, оскільки допомога, зброя та снаряди надходять в більшій кількості з травня. І хоч українці не проводять контрнаступ, проте вдається гальмувати просування росіян. Тож які ваші очікування від можливих переговорів? Чий план все ж спрацює? Чи може зійдуться якось десь посередині? Давайте подискутуємо про це в коментарях. Підписуйтесь, ставте вподобайку та тисніть на дзвіночок.